Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні я розповім вам про те, як працює програмний ПРРО від податкової, а саме його веб-версія. Оскільки веб-версію створили саме нещодавно і вона нещодавно запрацювала, хочу з вами поділитись інтерфейсом та показати, як працювати у цьому програмному ПРРО. І чому саме інші виробники програмних ПРРО хочуть платити гроші за залучення клієнтів, оскільки з'явився такий хороший конкурент, як веб-версія від податкової. Давайте розглядати, чи настільки вона хороша і чому вона безкоштовна. І так, кілька слів про програмний ПРРО від податкової. Сама історія створення цього програмного ПРРО почалася від початку 2022 року, відтоді, коли з 1 січня 2022 року впровадили взагалі програмні ПРРО. І обов'язок використання програмного ПРРО для практично всіх категорій ФОПів. Що ж потрібно знати про програмний ПРРО і як ним користуватись? І чому я рекомендую саме веб-версію програмного ПРРО від податкової? Програмний ПРРО від податкової від початку був звичайною програмою, яка встановлювалась лише на Windows та на Android. Але нещодавно з'явилася веб-версія. Що це означає? Ви можете заходити з будь-якого пристрою, з будь-якої точки світу у цей програмний ПРРО. Абсолютно, це може бути віддалено, чи ви на відпочинку, чи вдома, чи в іншому місті. І це дуже зручно. А що вам потрібно для того, щоб зайти у програмний ПРРО? Вам потрібно налаштувати, зареєструвати в податковій торгівельну точку, касу та касира. Торгівельна точка та касир можете бути ви безпосередньо, якщо ви єдина особа, яка здійснює діяльність по вашому підприємцю. І почнемо з того, що якщо бухгалтер вам зареєстрував торгову точку, касу та касира, в податковій відправив відповідні повідомлення в податкову, то ви можете скористатися цим програмним ПРРО. І ви можете у нього зайти з цим електронним підписом, який зареєстрований як касир. Тобто з будь-яким підписом ви просто так не зайдете. Потрібно, щоб підпис був безпосередньо перед цим зареєстрований у податковій. І так, дивимося на інтерфейс і як саме туди зайти та працювати. Основні вимоги роботи у програмному ПРРО від ДПС. Поїхали!
Приступаємо до аналізу програмного ПРРО від ДПС. Для того, щоб зайти у нього, нам потрібно вказати, що нас цікавить. Нас цікавить ПРРО від ДПС, і ми шукаємо сайт tax.gov.ua, тобто не перший ПРРО, який нам попадеться, а саме шукаємо сайт податкової. Далі ми Вибираємо веб-версію програмного РРО від ДПС. Як я вже говорила раніше, для того, щоб зайти у нього, потрібно для початку зареєструвати торгівельну точку, касу та касира. Тобто ці три реєстраційні документи відправляються у податкову, це робить бухгалтер, для того, щоб правильно зареєструвати програмний РРО на вашу торгівельну точку. Якщо у вас не буде каси та не буде зареєстрований ключ касира саме як касир, то ви сюди не зможете зайти зі звичайним вашим електронним підписом. Тобто, попередньо я пройшла реєстрацію і зараз можу обрати свій підпис, так як він зареєстрований у податковій як касир. Для того, щоб зайти, ми вводимо, звичайно, що пароль, зчитуємо цей ключ і, як бачите, тут є вся інформація про цей ключ і також термін дії ключа. Це дуже важливо, оскільки потрібно розуміти, до якого числа, до якої дати буде дійсний цей ключ. Він дійсний, до прикладу, від Приватбанку один рік. Далі натискаємо «Увійти». Нам пропонують господарську одиницю, тобто суб'єкта господарювання. Ми натискаємо «Обрати». І ось такий інтерфейс програмного РРО від ДПС, досить зручний, лаконічний і, в принципі, нічого зайвого тут немає. Ось у нас є наша каса. Це у нас господарська одиниця, називається офіс, є фіскальний номер РРО, і ми можемо приступати до відкриття зміни. Тобто, якщо у вас буде кілька господарських одиниць, то у нас буде кілька кас, тут може їх бути багато. Відповідно, ми маємо лише одну, тому ми переходимо до відкриття зміни. І за замовчуванням у нас вимагається внести службове внесення. Чому воно вимагається по закону? Якщо ми вказуємо 0, нас не пропускає. Чому саме так? Тому що для того, щоб працювати з касою, потрібна розмінна монета. Ви не можете почати роботу, не маючи розмінної монети в касі, тому що це суперечить законодавству України. Тобто, згідно законодавства України, у вас повинна бути розмінна монета в касі, і ви повинні її зафіксувати у наказі про розмінну монету. Зауважте, розмінна монета у вас буде постійно одна і та сама, тобто сума розмінної монети буде постійно одинакова. Вона не може бути сьогодні 200 гривень, завтра 1500 гривень, післязавтра 3000 гривень. Ви для себе повинні обрати оптимальну суму розмінної монети в касі. Якщо вам потрібно, до прикладу, 2000 гривень, значить ви вказуєте 2000 гривень.
Вам потрібно це розраховувати відповідно до того, що ви продаєте і скільки, тобто який у вас середній чек, скільки вам потрібно в середньому для видачі решти. Тобто ви не можете, наприклад, мати 200 гривень розмінної монети, якщо вам потрібно буде видати решту 500, 600 або 300 гривень. Зрозуміло, тобто каса не пропустить видати таку решту. Ось тому вам потрібно розрахувати цю розмінну монету відносно специфіки вашої діяльності. А далі ми натискаємо ОК, ми внесли розмінну монету для того, щоб це перевірити, чи ми внесли, можливо, ви забули, чи внесли, чи ні, і яку суму внесли, ми натискаємо X-звіт. X-звіт показує всі операції, які відбувалися по вашому програмному РРО за день. Тобто від початку відкриття зміни. Якщо у вас були якісь продажі, то вони будуть відображатися зверху. У вас можуть бути готівкова виручка, безготівкова виручка. Безготівкова – це те, що вам прийшло по еквайрингу, тобто розрахувались клієнти картками, це буде відноситись до безготівкової. Якщо у вас були повернення, то відповідно вони будуть відображатися в поверненнях. І службове внесення та видача окремо у нас ось тут графа. Кількість виданих чеків також буде все це відображатися. Тобто це перевірочний документ, згідно якого ви можете перевірити себе. Він ніякі дані у податкову не відправляє, це просто перевірка. А ось Z-звіт ми будемо відправляти лише в кінці зміни, після того, як виб'ємо всі потрібні чеки. Для того, щоб видати чек, нам потрібно перейти до номенклатури та заповнити номенклатуру. Тобто нам потрібно створити номенклатуру. Ми не можемо вибити чек без номенклатури. До прикладу, ми напишемо ось тут найменування, це є, наприклад, бухгалтерські послуги. І напишемо, у нас вже є за замовченням група, можна створювати різні групи. Напишемо, що це консультація, до прикладу, 1000 гривень. У нас є можливість вибрати, до прикладу, одиниці виміру різні, різноманітні, але ми виберемо гривні і позначимо, що це послуга. Далі, код ДКПП для послуг нам не обов'язково вносити, і ми можемо наразі зберегти цю позицію. Якщо у вас, відповідно, буде товар, то ви, відповідно, вибираєте товар. Якщо у вас акцизний товар, то, відповідно, вам потрібно буде створити номенклатуру і обов'язково вказати, по-перше, акцизний податок, ставку. По-друге, вам потрібно буде вказати код УКТЗ цієї продукції обов'язково. Це вимагається згідно закону. Тобто для певних видів продукції є певні вимоги, що потрібно, щоб відображалось в чеку. Ви повинні це врахувати.
Далі, коли ми це створили наші позиції, ми можемо їх перейти і пробивати чеки. Також є можливість імпорту-експорту. Підказку даю, що якщо ви зробите експорт вашої номенклатури, і вам потрібно завантажити, ви не хочете вручну прописувати все, вам буде набагато зручніше зробити це в файлі Excel і прописати ось тут послуги, тут ви можете це все скопіювати, тут можете все скопіювати, тип копіюєте, тобто це або послуга, або товар, товар 1, послуга 2, група у вас буде різне, ціну ви проставляєте, назви проставляєте, зберігаєте цей файл і потім ви його можете без проблем підвантажити. Таким чином не потрібно створювати кожну позицію окремо, а можна завантажити вашу продукцію. Це дуже зручно, тому зважайте, що така можливість є. Далі ми переходимо знову ж таки до журналу операцій. Ось тут наше відкриття зміни та службове внесення. Для того, щоб вибити чек, ми ще раз переходимо до пункту каси, перейти до зміни, і там, де новий чек, ми прописуємо назву товару. У нас є консультаційні послуги в номенклатурі. Зараз подивимося, бухгалтерські послуги. Ось. І коли ми вибрали нашу позицію, ми можемо зробити, до прикладу, знижку у розмірі, до прикладу, нехай буде 10%. Ось так виглядає. Далі нам відображається, скільки у нас кінцева вартість до сплати. І натискаємо «Сформувати чек». Далі обираємо спосіб розрахунку, або готівка, або безготівка. Або якщо у вас часткові оплати, то тоді у нас будуть, відповідно, часткові оплати там за готівку, безготівку і так далі. Пишемо суму, яку вніс клієнт. Це може бути, до прикладу, якщо в нас є наша розмінна монета, він може дати нам 1000, ми, відповідно, мусимо видати решту, яка зазначена у цьому чеку. А видати решту ми можемо лише з розмінної монети, яку ми вказали на початку. Це логічно. Далі ми натискаємо «Зареєструвати чек». І ось у нас наш фіскальний чек з QR-кодом, з номером фіскального реєстратора розрахункових операцій. І ця сума нам вже враховується у дохід нашого ФОПа. Так ось, найпоширеніше запитання, яке мене зараз питають ФОПи по обліку готівки, як зробити облік готівки офіційним, як правильно налаштувати роботу з готівкою, як це повинно відображатись, хто за цим повинен слідкувати і хто за це відповідає.
Як сплачувати податки по готівці? Отже, ваш дохід складається не лише з надходжень безготівкових, а також і з суми готівки, яку ви отримуєте в процесі вашої діяльності як ФОПа. Тому вам обов'язково, якщо у вас є готівка, або якщо у вас є картковий термінал, або інтернет-еквайринг типу LiqPay, Pay4Pay, Фонді, потрібно обов'язково зареєструвати цей фіскальний реєстратор, ваш програмний РРО і дані вашого програмного РРО, або вносити на сайт, де розміщена ваша платіжна система, в особистий кабінет, або користуватись безпосередньо цією веб-версією та все фіксувати ось тут. Далі ми можемо роздрукувати або відправити цей чек на емейл, це дуже зручно. Якщо все гаразд і ви припиняєте роботу на сьогодні, тобто ваша зміна завершена, у вас більше не буде розрахункових операцій, тоді ми робимо X-звіт, перевіряємо, що у нас робиться. У нас в касі має бути відповідна певна сума грошей. Якщо чек пробитий, ми робимо або службову видачу, або одразу робимо Z-звіт, і нам зараз каса підкаже, що у нас є готівка, яку потрібно забрати. Продовжити. У вас залишок у касі 2902 гривні. Виконати службову видачу? Звичайно, що виконати, продовжити. Все. Ми зробили, по-перше, операцію успішною і зразу автоматично сформувався Z-звіт. Ось так відбувається облік готівки. Зважайте, що закриття зміни повинно відбуватись не рідше, ніж раз на 24 години. Тобто не можна відкрити зміну і забути про неї, просто піти там, не знаю, по своїх справах і згадати через тиждень. Ви повинні за цим чітко слідкувати. Все, після цього ми виходимо з нашого кабінету, виходимо з системи і робота з касою закінчена. Я саме рекомендую цей програмний РРО від податкової, тому що він безкоштовний, тому що є веб-версія і тому що на ньому працювати досить зручно. Якщо у вас є багато операцій, тоді потрібно думати над синхронізацією вашої облікової програми з програмним РРО. Якщо у вас немає такої необхідності, щоб всі дані синхронізувались і ви можете відповідно вносити ці дані безпосередньо в ПРРО, то робіть так. Буде досить зручно.
Дякую всім за перегляд цього відео. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як працювати у програмному РРО від ДПС. Я рекомендую цю версію, оскільки вона безкоштовна і вона веб-версія, тобто це велика конкурентна перевага на ринку. І те, що він безкоштовний, ніяк не впливає на якість роботи і не відрізняє його від інших платних програмних РРО. Тому рекомендую звернути на нього увагу і почати користуватися вже, якщо ви ще не маєте власного програмного РРО.
Якщо вам потрібна допомога у реєстрації програмного РРО у податковій, якщо вам потрібна допомога з налаштуванням торгівельної точки, каси та касира, а можливо у вас кілька касирів та кілька торгівельних точок та кілька кас у кожній торгівельній точці, якщо у вас складніша структура, звертайтеся до нашої компанії «Бухгалтер-consultant», ми зареєструємо електронні підписи та каси на кожну вашу торгівельну точку, і ви зможете працювати абсолютно без проблем з використанням програмного РРО згідно закону України. Дякую за перегляд цього відео. Побачимося з вами в наступних відео. Всім до нових зустрічей. Все буде Україна!